Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні буду підгодовувати свої помідорчики дуже необхідним мікроелементом для них – це кальцієм. У мене кальцій е, знаходиться у хелатній формі. Я купила валагровський кальцій, Брексіл кальцій, і зараз буду обробляти помідори ним. Помідори мої вже цвітуть у всій красі. Я їх вже обробила перший раз, зробила профілактичну обробку від захворювань. І туди ж додавала бор. А сьогодні у мене кальцій. Ось у мене такий пакетик Брексіл кальцію. Тут п'ятнадцять грам, валагровський препарат на десять літрів води. Можна обробляти і кальцієвою селітрою, але кальцієву селітру не можна змішувати із іншими препаратами, взагалі з добривами, наскільки мені відомо. Тому я взяла хелат кальцію, і так як це валагровський препарат, на їхньому сайті пишуть, що можна робити бакову суміш із іншими добривами валагровськими. І я взяла іще добриво, яке називається Плантафол. Це саме те, що потрібно зараз для помідорів, тому що вони цвітуть, викидають китиці для того, щоб зацвісти бутони, і тому це саме добриво підходить. Так як пишуть, вони пишуть, що це добриво можна сумісне із хелатною формою кальцію, брексіл кальцію, то я буду робити бакову суміш.